Відеоролик знятий для каналу Exist ua. Автомобіль Mercedes E двісті вісімдесят дві тисячі першого року, двигун два і вісім, бензин, кузов двісті десять. Зараз будемо замінювати е, щітку склоочисника. На Exist була замовлена е, така ось щітка е, з графітом. Е, в, в самій щіточці, в самій резиночці присутній графіт для полегшення ковзання. Так, е, ось так вона виглядає тут. Та щітка склоочисника одна на цих автомобілях. Так, е, довжина щітки двадцять чотири дюйми або шістсот міліметрів. Каталожний номер щітки Bosch тридцять три дев'яносто сім нуль нуль сорок шість сімдесят три. Так, розпаковуємо нашу щітку. Так, розпакували. Ось де новенька щітка. Ось так вона виглядає. Так, знімаємо стару. Щоб зняти, ну, на всіх виробниках по-різному, але, в принципі, е, треба подати щітку до центру, до щіткотримача. І ось так вона легко знімається. Тут щітка вже стара, дуже вже і фарба вигоріла. Так, терла вона не дуже гарно, тому треба замінити. Беремо новеньку щітку, підставляємо її до тримача, запускаємо ось так ось де тримач, і потім на вихід, тобто ось у нас центр вікна, від центру вікна просто тягнемо до характерного звуку. І все, щітка встановлена. По розміру все підійшло. Так, на цьому заміна щітка, щітки склоочисника фірми Bosch на автомобілі Mercedes завершена. Дякую за увагу. Купуйте на Exist.